Головним таким, я би сказала, досягненням підкомітету у справах сім'ї і дітей є прийнятий в цілому закон вже України про наставництво. Тому, власне, я хочу звернути увагу, що кожен сьогодні і кожна, як починаючи від дитини, від родини, від особистості, від кожного українця потребує підтримки, дружньої підтримки, дружнього товариша. І, власне, ось то і кожна дитина, яка перебуває в складних життєвих обставинах, також в першу чергу потребує такого товариша. І, власне, даним законом врегульовуються всі організаційно-правові норми інституту наставництва. Як знайти наставника, як підготувати наставника, як наставник вже після того, як пройде навчання, скомунікує власне, з дитиною або з молодою мамою, тому що саме даний закон розширює перелік і категорію осіб, щодо яких може здійснюватися наставництво. Ну і зрештою сьогодні ми говоримо про профорієнтацію, про працевлаштування молоді, про їх перенавчання. І саме в цьому законі виписана сама процедура і нова форма наставництва, таке як корпоративне наставництво.